Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами зробимо практичну роботу, назва якої «Виявлення органічних сполук у харчових продуктах». Вам треба записати число, практична робота, тему роботи, вона перед вашими очима, і далі по ходу роботи записувати мету роботи, обладнання та матеріали. У вас в роботі буде 5 дослідів. Кожному ви записуєте дослід номер 1. Ход роботи. Записуєте ход роботи, ход цього досліду, спостереження, які ви бачите. І після кожного досліду у вас буде питання, на яке вам потрібно обов'язково надати відповідь. Після всіх 5 дослідів вам треба зробити висновок загальний, і це загальний висновок, це і є висновок практичної роботи. Бажаю вам успіхів!
Мета роботи – навчитись виявляти крохмаль, жири, органічні кислоти і білки у харчових продуктах. Сьогодні для роботи нам потрібні штатив з пробірками, кетчуп, майонез, яблуко, лимон, глюкоза, етиловий спирт, спиртівка, борошно, варена картопля, відварений рис, фільтрувальний папір, купрум 2 сульфат, луг натрій гідроксид, спиртовий розчин йоду, універсальний індикатор, товкачик, молоко, мед, варена ковбаса, волоський горіх, насіння соняшнику.
Хід роботи. Завдання номер 1. Виявлення крохмалю в продуктах харчування. Для цього досліду нам знадобиться у пробірці номер 1 варена картопля із додаванням води. У пробірці номер 2 відварений рис із додаванням невеликої кількості води. Пробірка номер 3 яблуко, яке добре розтерте і теж з додаванням води. Пробірка номер 4 добре подрібнений лимон із додаванням води. У п'ятій пробірці борошно із додаванням води. Пробірка номер 6 розведений у воді майонез. Сьома пробірка кетчуп із додаванням води. Пробірка номер 8 варена ковбаса. Шматочки вареної колбаси добре розтерті, перенесені в пробірку і теж із додаванням води. У кожну пробірку додаємо 1-2 краплини розчину йоду і спостерігаємо за зміною забарвлення. Картопля, рис, яблуко, лимон, борошно, шоста пробірка майонез, сьома пробірка кетчуп і восьма пробірка ковбаса. Пробірка номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, номер 6, 7 і номер 8.
Проведене дослідження оформляємо у вигляді таблиці. Завдання номер 2. Виявлення глюкози у фруктах і у меду. У першій пробірці розчин глюкози, у другій пробірці яблучний сік і у третій пробірці мед, розчинений у воді. Спочатку готуємо осад купрум 2 гідроксиду. Для цього у пробірку наливаємо луг натрій OH і додаємо розчин купрум 2 сульфату, купрум СО4. Отримуємо осад блакитного кольору. Додаємо його у кожну із трьох пробірок. Спостерігаємо за змінами. Отже, у першій пробірці у нас була глюкоза. Ви бачите, осад розчиняється і з'являється розчин синього кольору. У другій пробірці яблучний сік і у третій пробірці розчин меду. Далі вміст пробірок нагріваємо. Спостерігаємо, які відбуваються зміни у кожній пробірці.
Запишіть результати спостереження і зробіть висновок про наявність глюкози у харчових продуктах. Отже, в першій пробірці глюкоза, в другій яблучний сік і в третій мед, розведений водою. Наступне завдання – виявлення жиру в насінинах рослин. Загортаємо у папір кілька насінин соняшнику, вивільненого від шкаралупи. І розтираємо товкачиком. Розгортаємо папір і подивимось, чи залишилась на ньому жирна пляма. Повторюємо дослід з ядром волоського горіха. Чи підтверджують результати дослідження наявність жиру в досліджуваних об'єктах? Зробимо про це висновок. Дослід номер 4. Виявлення органічних кислот. У першій пробірці сік лимона, у другій яблучний сік, у третій молоко. Випробовуємо кожну рідину за допомогою універсального індикаторного папірця. Слідкуємо, чи змінюється його забарвлення. Лимонний сік, яблучний сік, Молоко. Чи змінилося забарвлення індикатора? Про наявність яких йонів у рідині чи рідинах це свідчить? Дослід номер 5. Виявлення білків. Наливаємо у пробірку молоко і додаємо до нього етиловий спирт. Суміш ретельно струшуємо. Що спостерігаємо? Опишіть свої спостереження. Чи відбулося осадження білків, які містилися у молоці? Далі записуємо загальні висновки до роботи. Які якісні реакції дозволяють виявити органічні речовини у продуктах харчування? Чи можна стверджувати, що запропоновані продукти харчування є якісними?
І так, будь ласка, ви виконали практичну роботу, записали все, що треба записати, і обов'язково вам треба надати звіт про цю практичну роботу. Бажаю вам успіхів! До наступних зустрічей!